Я можу жити у різних містах, на всіх континентах, у різних країнах. Від зміни штампів у паспортах не зміниться батьківщина. Я знов повернуся сюди навесні, разом із птахами залишивши вирій. Дай Боже мені не згоріти в вогні, дай сили мені не позбутися віри. Ми всі колись повернемось сюди, де наші будинки і наші верстати, де ми залишили свої скарби, щоб мати потім до чого вертатись. Хай наших осель не торкнеться пітьма, і чорна ненависть хай нас оминає. Повинна нарешті скінчитись війна, погодьтесь, вона вже задовго триває. Я вже не рахую ні днів, ні годин. Триває життя, поки вабить дорога. Я буду писати, і хай хоч один, єдиний мій лист, та й долине до Бога.